Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Господи Ісусе Христе, Спасителю душ наших, звертаюсь до Тебе з відкритим серцем, з надією на Твоє милосердя. Я дякую Тобі за життя, за кожен подих, за кожну мить, у якій я можу відчути Твою присутність. Я визнаю Тебе єдиним Господом мого життя, моєї душі, моєї родини, мого роду. Почуй щиру молитву мою і визволи мене, мою душу, мою родину від всякого зла, яке тягнеться по материнській лінії і всіх предків аж до початку нашого роду. Я каюся за всі гріхи, свідомі і несвідомі, які були скоєні жінками мого роду, за відступництво від Тебе, за гнів, образи, нарікання, за чаклунство, ворожіння, закляття, за спроби контролю чужої волі, за тяжкі прокльони, висловлені в злобі, за зневагу до чоловіка і дітей, за порушення подружньої вірності, за аборти, вбивства ненароджених, за байдужість до Тебе, Боже, за впертість, гординю і небажання прощати. Я від імені мого роду каюся і прошу прощення у Тебе, Ісусе. Прости їм, Ісусе, всі злі слова, всі клятви, всі прокльони, які були сказані по материнській лінії. Прости, Господи, кожне діло темряви, кожну участь у чаклунстві, ворожінні, прокльонах, заздрощах, плітках. Розірви і зруйнуй кожну силу прокляття, яке було передане через материнське слово, через гріх, через біль і нещастя. Визволи мою душу, душі моїх дітей, душі всього роду, живих і померлих, від того, що нищить нас, роз'єднує, веде на погибель.
Я зрікаюсь усього, що не є від Тебе, Господи. Я зрікаюсь прокльонів роду, чаклунських магічних обрядів, домовленостей з темрявою, таємних гріхів і проклять, свідомих і несвідомих. Визнаю Тебе, Ісусе Христе, Господом усіх поколінь, від першого до останнього. Визнаю Тебе владикою мого роду. Во ім'я Твоє, Ісусе Христе, я розриваю кожен демонічний зв'язок по материнській лінії, що несе біль, хвороби, злидні, самотність, розлучення, невір'я, передчасну смерть, душевні розлади, безпліддя, прокльони, страх, сором, залежності. Хай вони впадуть, як єрихонські стіни, від сили Божої. Я прошу Тебе, подивися нині на мій рід по материнській лінії, зціли його. Поглянь на материнські сльози в історії моєї родини. Очисти цими сльозами те, що було зруйноване, де прокляття принеси благословення, де біль дай зцілення, оновлення, де смерть даруй воскресіння. Молю Тебе, Ісусе, за кожну жінку мого роду, за всіх, хто був до мене, за маму, бабусю, прабабусь і всіх жінок у моєму роді, аж до початку роду. Хай зійде на них Твій Святий Дух, хай замість болю буде зцілення, хай замість зради буде вірність, хай замість гніву буде прощення, хай замість злиднів буде достаток, хай замість хвороби буде здоров'я, хай замість темряви буде Твоє світло, благодать і милість. Я приймаю все, що Ти, Господи, маєш для мене і для мого роду. Приймаю Твоє очищення, Твоє прощення, Твою благодать, Твоє нове життя, щоб ми йшли не стежками темряви, а шляхом правди, любові та спасіння.
Благослови мене бути новим початком, бути тим, через кого мій рід буде освячений, через кого припиниться біль, через кого почнеться нове життя у тобі. Святий Дух, прийди, прийди у моє серце, у мою душу, у глибини мого роду. Увійди у ті місця, де століттями панувала темрява, біль, образа, гнів, відчуження. Прийди, як вогонь, який очищає, прийди, як вода, яка омиває, прийди, як світло, яке освітлює найтемніші куточки поколінь. Прийди, Святий Дух, і вдихни у наш рід силу, щоб піднятися з попелу болю до життя у благодаті. Там, де було безпліддя, хай проросте життя. Там, де панував страх, хай буде твій спокій. Там, де були кайдани гріха, хай буде життя, вільне від болю, страху, біди, злиднів, постійних сварок і небезпек. Вилий на нас свої дари, віру, мудрість, кротість, витривалість, милосердя і силу любити. Господи, зціли покоління мого роду. Там, де були образи, даруй примирення. Там, де серця закам'яніли, даруй сльози очищення. Торкнись тих моментів, де страждання стали джерелом проклять, і перетвори їх на джерела милості, милосердя. Хай будуть освячені всі шляхи мого роду, всі зв'язки між поколіннями. Віднови повагу до старших, любов між сестрами, підтримку між матерями і дочками, довіру між родичами. Об'єднай нас у Твоєму святому імені, Ісусе, щоб ми, як один рід, поклонялися Тобі і служили Тобі. Дякую Тобі, Ісусе, що Ти чуєш. Дякую Тобі, що Ти дієш. Дякую Тобі, що навіть з найзаплутаніших історій Ти твориш нове життя. Господи, благослови майбутнє покоління мого роду, всіх, хто народиться після мене. Хай вони не несуть більше тягаря провини, страху, проклять. Хай вони будуть носіями світла, віри, любові.
Хай у нашому роді більше не буде зради, проклять, темряви, а буде служіння Тобі, Ісусе, з чистим серцем. Благослови мене, мою родину і ще ненароджені душі мого роду. Хай у них живе Твоя благодать, Твоя істина, Твоя сила. Хай з мого роду піднімаються ті, хто нестимуть Слово Боже. Хай наш рід буде тільки Твоїм, Ісусе, навіки. І хай Твоя слава перебуває над нами. Слава Тобі, Ісусе Христе, разом з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь, амінь, амінь.